Вітаю всіх глядачів в Ютубі і в Binance Live. Давайте одразу перевіримо, як у нас з зв'язочком, чи ви все чуєте, бачите. Зараз я теж перевірю, одну секундочку. Сьогодні дуже чудові призи, якщо ви не знаєте, зараз все розкажу. Так, бачу, є картинка. Окей, ага, бачу, є коментарі, супер, дякую. Отож, сьогодні розіграємо 150 тисяч гривень та PlayStation 5, я думаю, дуже чудові призи. Ви зараз мене запитаєте, а що треба було робити, а я вам покажу. Ось у нас є сторінка промо. В принципі, правила були дуже прості. У нас тут є три рівні, і на кожен рівень є окремі призи і окрема кількість переможців. Перший рівень був такий. Потрібно було зробити депозит 5 тисяч гривень за допомогою GEO Pay, це наші партнери по депозитам і виводу гривні. І тут приймає участь, буде 40 переможців і загальний пул винагород 40 тисяч гривень, тобто кожен отримає по тисячі гривень. Другий рівень. Потрібно було зробити 20 тисяч гривень депозит. Тут у нас всього винагород 60 тисяч гривень, і вони розподіляться на 12 переможців, тобто по 5 тисяч гривень отримає кожен переможець. Наступний рівень. Потрібно зробити було депозит 40 тисяч гривень. Призовий пул всього 50 тисяч гривень, але тут всього 5 переможців, тобто кожен отримає по 10 тисяч гривень. Тобто у нас призи 40 переможців по 1000 гривень, 12 переможців по 5 тисяч гривень і 5 переможців по 10 тисяч гривень. І також у нас є головний приз PlayStation 5. Потрібно було додатково зробити трейд в таких торгових парах, які ви зараз бачите на екрані: біткоін до гривні, ефір до гривні, USDT до гривні або BNB до гривні. Загальний торговий об'єм від 3 тисяч гривень, десь приблизно там 80 доларів команда порахувала. І ось, в залежності від того, які умови ви виконали, ви там можете приймати участь. Наприклад, якщо ви зробили депозит 40 тисяч гривень, то ви можете приймати участь у всіх трьох рівнях, тобто у вас є три шанси. І ви можете виграти приз з кожного рівня. Ось такі у нас умови. Так, наче запитань в чаті немає, супер.
На рахунок розподілення призів одразу вам скажу. Призи будуть розподілені протягом 21 дня з моменту їх публікації. Я думаю, сьогодні або завтра ми в Telegram-каналі нашому публікуємо фінально ваше user ID, щоб ви змогли ще раз перевірити. І з цього моменту протягом 21 дня отримуєте свої винагороди на спотовий гаманець. Всі винагороди будуть розподілені у токенах FDUSD, це такий стейблкоін. Ось так. Зможете побачити їх на спотовому балансі. Ну і на рахунок PlayStation 5 ми потім додатково з переможцем зв'яжемось через підтримку або через емейл, щоб дізнатись його дані, куди відправити приз. По умовам промо наче все розказав. Можемо переходити до самого розіграшу. Зараз поширю з вами таблицю. Так. Ось у нас рівень 1. Тут у нас учасників. Зараз подивимось. 188 учасників, з них нам потрібно обрати 40 переможців. Зараз відкриємо наш рандом. Давайте будемо розігрувати по 10. Ну, так, мабуть, простіше, як зазвичай. Зараз, хвилиночку. Все, відкрив random.org. Шерю з вами random.org і потім знову поширю таблицю. Зможете в онлайні одразу дивитись, може саме ваш user ID є переможним. Отож, обираємо від 1 до 188. Так, зараз і напишемо. Від 1 до 188. 10 переможців. І поїхали, подивимось перших переможців. Тут, якщо будуть дублюватись переможці, то тут, звісно, я зроблю перерозіграш. І ось ви бачите перші номери переможців. Зараз шерю з вами таблицю і буду разом з вами відмічати, хто у нас переміг. І перший в списку у нас номер 52. Зараз скопіюємо приз, щоб було швидше. Так, номер 52. Ось. Вітаю вас, ви виграли 1000 гривень. Йдемо далі. Номер 144. Так, номер 144. Вітаю. Ви виграли 1000 гривень. Наступний номер 186. Повезло. Майже в кінці таблиці. Вітаємо. 1000 гривень. Ваш приз. Наступний номер 81. Так, зараз догортаємо. Номер 81. 1000 гривень. Вітаю. Наступний номер 58.
Є, вітаю, 1000 гривень. Наступний номер 25. Вітаємо. Ваш приз 1000 гривень. Наступний номер 39. Так, є. 1000 гривень. Записали. Наступний переможець номер 100. Є. 1000 гривень. Наступний номер 129. 1000 гривень. Записали. І номер 79. Номер 79. Так, десь тут. Ось 79. Вітаю, 1000 гривень. Ось у нас перші 10 переможців. Насправді, якщо подивитись, то не так вже і багато учасників, і, в принципі, дуже великі шанси, щоб виграти цікаві кльові призи. Так, запитань немає. Добре. Йдемо обирати наступних 10 переможців. Йдемо знову в Random.org. Нагадую, якщо будуть повторюватись номери, то потім ще перерозіграємо. В рамках одного рівня мають бути унікальні переможці, але в інших рівнях, якщо ви є в списку, то ви також можете виграти і наступні призи. Отже, наступні 10 переможців. Бачите зараз на екрані. І будемо зараз дивитись таблицю і будемо всіх помічати. Так, номер 158. Номер 158. Ще не перемагав. Вітаю, 1000 гривень. Далі номер 155. Вітаю. Далі номер 85. Так, є, вітаю. Наступний номер 127. Так, є, вітаю. Далі номер 144. 144 вже, до речі, був. Тобто зробимо потім перерозіграш. Так, далі номер 65. 65 ще не був. Вітаю, 1000 гривень. Номер 71. Є, вітаю. Далі номер 36. Ще не було. Вітаємо, 1000 гривень. Номер 105.
Вітаю, 1000 гривень. І наступний номер 57. 57 теж не був. Вітаю, 1000 гривень. Тобто на зараз у нас 19 переможців, потрібно обрати ще 21 номер. Так. Йдемо знову в Random.org. І обираємо ще 10. Ось, бачите, наступні 10. От, до речі, Random.org сам трохи лажає і два рази один і той самий номер показує. Ну, що поробиш? Такий він гарний сервіс. Повертаємось до таблиці і відмічаємо наступних переможців. Наступний номер 132. Вітаємо, 1000 гривень. Далі 146. До речі, цей номер він також два рази тут показав. Вітаємо. Так, 146, 146. Далі наступний 167. Номер 167. Вітаємо, 1000 гривень. Далі номер 62. Так, є. Вітаємо, 1000 гривень. Далі номер 69. Вітаємо, 1000 гривень. Далі номер 21. Вітаємо, виграли 1000 гривень. Далі номер 118. Так, ось номер 118. Вітаємо. Далі номер 66. Номер 66 теж не був. Вітаємо. І номер 69 останній, він вже був. На зараз у нас виходить 27 переможців і ще 13 потрібно обрати. Повертаємось знову до нашого рандоморгу. Оберемо зараз 10 ще і потім поміняю, щоб обрати 3 або, не знаю, якщо будуть знов повтори, навіть більше людей, які ще зможуть перемогти в цьому рівні. І поїхали. Наступні 10. Здається, мені тут теж є повтори минулих чисел, тому що 62 тільки що був. Зараз перевіримо. Тож, номер 62. Вже є приз. Далі номер 124.
124. Ще не перемагав. Вітаю. Далі номер 147. Вітаємо. 1000 гривень. Далі номер 183. Вітаю, 1000 гривень. Ваш приз. Далі номер 10. Нарешті на початок таблиці повернувся Random.org. Вітаємо. 1000 гривень. Так, номер 82. Ще не перемагав. Вітаємо. 1000 гривень. Далі номер 133. Ще не було. Вітаємо. 1000 гривень. Далі номер 146. 146 вже був. Далі номер 154. Ще не було. Вітаємо. 1000 гривень. Наступний 161. 161 також не був. Вітаємо, 1000 гривень. І виходить загалом у нас 35 переможців, тобто потрібно обрати ще 5. Обираємо ще 5. Якщо хтось із переможців зараз дивиться live, напишіть нам в чаті, ми вас вітаємо. Так, повертаємось до Random.org. Нагадую, нам потрібно обрати ще 5. Потрібно назад трохи повернутись. І тепер нам потрібно 5 переможців з 1 по 188. Маю надію, що ці числа не будуть повторюватись. Ну що ж, поїхали. Наступні 5 переможців. Дивимось. Повертаємось до нашої таблиці. Так, у нас перший в списку номер 128. Дивимось. 128, ще не перемагав. Вітаємо. Далі номер 158. 158 вже був. Доведеться знов перерозігрувати. Далі номер 131. 131 ще не перемагав. Вітаємо. Ваш приз 1000 гривень. Далі номер 153. 153 також не був. Вітаємо, 1000 гривень. І наступний номер 7. На номер 7 точно не був. На початку мало. Вітаємо, 1000 гривень. І виходить у нас 39 переможців. І робимо перерозіграш ще одного приза.
Давайте дізнаємось, хто ще одна людина, яка переможе, то цей щасливчик. Генеруємо номер. Так, номер 8. Зараз одразу перевірю. Номер 8 у нас не перемагав. Чудово. Показую вам таблицю. Фінально, хто у нас переміг на першому рівні і виграв по 1000 гривень. Я нагадую, що всі призи будуть розподілені протягом 21 дня на ваші спотові гаманці у токенах FDUSD, це стейблкоін. Також, якщо ви не знали, якраз у всіх поточних лаунчпулах можна FDUSD стейкати і отримувати нові токени. Тобто для вас це взагалі супер. Захочете, зможете прийняти участь в наступних лаунчпулах. Ну ні, то можете, звісно, купити собі якісь токени або вивести кошти, це на ваш розсуд. Ось я вам показав всіх переможців, хто виграв по 1000 гривень, і ми йдемо на рівень 2. Тут ми будемо розігрувати по 5 тисяч гривень. У нас буде 12 переможців. Давайте оберемо 2 рази по 6. Загалом у нас тут 56 учасників. Повертаємось на наш random.org. Так, назад. Що ж, нам потрібно 6 переможців від 1 до 56. Так, зараз перевірю ще раз. Так, все вірно. 56 учасників. Обираємо 6 переможців, які отримають по 5 тисяч гривень. Так, дивимось. Ось у нас перші переможці. Повертаємось до нашої таблички. І поїхали. Перший переможець номер 35. Вітаємо, виграли 5 тисяч гривень. Наступний номер 53. Вітаємо, виграли 5 тисяч гривень. Далі номер 18. Вітаємо, виграли 5 тисяч гривень. Далі номер 53, знов тут чомусь повторюється. Ну, такий він рандоморг. Далі номер 29. Вітаємо, виграли 5 тисяч гривень. І далі номер 18, він тільки що був. Тобто ми зараз ще перерозіграємо призи. У нас виходить, ми обрали 4, нам потрібно ще 8.
Давайте одразу оберемо 8. Повертаємось до random.org. Хтось на минулій трансляції мені казав, я теж відповідав. На жаль, через цей сервіс трансляції не можу вам поширити два екрани разом. Тут можна шерити тільки один екран, тому ось так. Що ж, нам потрібно 8 переможців. Давай random.org, обери нам рандомних, але не повторюй числа. Поїхали. Ось наступні номери. Повертаємось до таблиці. Дивимось. Перший номер 29. Номер 29 вже переміг. Перерозіграємо. Далі номер 31. Номер 31. Вітаємо. 5000 гривень ви виграли. Наступний номер 24. Вітаємо. Наступний номер 10. Так, є. Вітаємо, 5000 гривень. Ще не вигравав. Наступний номер 55. Вітаємо, 5000 гривень ваш приз. Наступний номер 33. Вітаємо, 5000 гривень. Далі номер 49. Є, вітаю. Далі номер 42. Так, ось номер 42. Вітаємо, 5000 гривень. Ваш приз. І ми обрали 11 переможців, нам потрібен ще один. Повертаємось до нашого рандоморгу. Попросимо його нам обрати одного переможця з 1 по 56 номер. І поїхали. Це у нас номер 12. Так, одразу глянув таблицю. Так, номер 12 не перемагав. Супер. Вітаю 12 переможців, які отримають по 5 тисяч гривень. Шерю з вами таблицю. Ось такий user ID. Ми потім все опублікуємо в нашому Telegram-каналі. Не переживайте, зможете потім пошукати, подивитись, перевірити. І ми йдемо на третій рівень. Тут у нас вже приз 10 тисяч гривень, всього 5 переможців, і учасників у нас тут 23. Що ж, давайте обирати. Так, деякі ID повторюються. Так, там в правилах не було, що це унікальні. Я в команди перепитаю, але я так розумію, що обирали по кількості транзакцій, а не по унікальності ID. Таке теж є.
Повертаємось назад, і нам потрібно обрати з 1 по 23 5 переможців, які отримують по 10 тисяч гривень. Ой, вибачте, не так. Ось так, 5 переможців. Все, тепер поїхали. Дивимось. Ось переможці. Шерю таблицю і зараз записуємо наших переможців. Номер 23. Номер 23. Вітаємо, ви отримали 10 тисяч гривень. Далі номер 20. Вітаємо, ваш приз 10 тисяч гривень. Далі номер 19. Вітаємо, 10 тисяч гривень. До речі, тут знов задублював Random.org, тут двічі 19-19. Зараз перерозіграємо одне місце. І наступний переможець номер 8. Ось перші 4 переможця і оберемо ще одного. Повертаємось до нашого Random.org. І нам потрібен один переможець з 1 по 23 номер. Дивимось, це номер 8. Номер 8 тільки що був. Перерозігруємо ще раз. Номер 18. Так, номер 18 ще не був. Вітаю. Ось так Random.org вирішив брати майже з кінця таблиці. Ось зараз на екрані бачите. Ось переможці, їх user ID. Тут, до речі, да, два призи забрав. Я у команди уточню цей момент, але, певно, так і має бути за кількістю транзакцій. І ось. Ось переможці. І що ж, залишилось обрати головний приз. Головний приз PlayStation 5. Загалом тут у нас учасників 95. І зараз хтось один з 95 учасників виграє PlayStation 5. Давайте, поїхали, подивимось, хто цей щасливчик. Повертаємось назад. Один переможець. З 1 по 95 номер. Зараз ще раз перевіряємо, щоб все було вірно. Так, да, з 1 по 95. Все вірно. І що ж, давайте подивимось. Номер переможця 94. Вітаємо номер 94. Зараз покажу вам таблицю.
Номер 94. Ось такий user ID 36829497. Так, напишемо тут PlayStation 5. Вітаємо вас. З вами або зв'яжуться по емейлу, або через нашу технічну підтримку і дізнаються ваші контакти, куди вам відправити приз. На сьогодні ми розіграли всі призи. Ви у мене постійно питаєте, як прийняти участь, де знайти ці кльові промо. Обов'язково підписуйтесь на наші всі соцмережі, тому що іноді у нас різні призи в різних соцмережах, тому потрібно підписатись і на Instagram Binance Ukraine, і на Telegram Binance Ukraine, і, звісно, на наш YouTube канал Binance Live, щоб знати, коли будуть ці розіграші, і одразу в лайві дивитись, перемогли ви чи ні, але бажано, щоб перемогли. Вітаю всіх переможців. Всі деталі опублікуємо в нашому Telegram-каналі. Всім гарного дня, до побачення.